Всім доброго ранку. Добрий ранок, Україно. Прокидайся вже, мала. <laughs> Дивіться, яка в мене, який в мене колір проявився аж сьогодні такий якийсь цікавий. <laughs> Ну, нічого. Так і буде поки. Поки що так і буде. Ну що, ранок почався добре. Зважилась, покажу вам зараз вагу поставлю. Я довольна. Так, зараз іду давати собачкам. І чекаю Наталку, будемо пити каву. Я ж сама вдома. Сережа на роботі. Працює.
Як стартанула, навіть не вмивалася з кроваті, волос диба торчить, капінус йде, каже, тобі не жарко?
Заходи. Ух ти.
Кажу, якраз нормально.
Все, ставимо каву давайте.
Ой, Світ.
І так, вага. Сьогодні у нас третє, да? третє лютого. Будь ласка, дев'яносто п'ять вісімсот п'ятдесят. Красота. Ну, все, Наталка побігла додому, попили каву, варила в турочці ті, що вона мені подарувала. Поговорили. Ну, їй скучно, вона вдома сама теж. В неї ж чоловік пропав, ви знаєте, безвісти. Ніхто не знає, де він, що він. Аналіз Д Н К здали, а там що воно, не знаю. Ну, чекаємо, коротше. Посиділи, поговорили, побі... порозбігалися. В неї своя робота, в мене своя робота. От. Да, каву я пила із вершками. Молоко домашнє, там отак вершок. Ви ж знаєте, да? Я так хлюбнула, мабуть, дві ложечки у каву та й попила. Це можна при інтервальному харчуванні. Я не називаю це голодання, а інтервальне харчування. Можна. Ну, чи Польбрех, чи хто це казав, десь я таке чула, що можна. Можна чай, ну, без цукру, звісно, і можна каву. Так, а тепер, значить, я зараз яйця киплять, виключу їх і піду пороблю вправи. Відкрию якісь YouTube, подивлюся, виберу, які вправи мені треба для спини, для, коротше, для, для всього тіла пороблю. Так, мамка дзвоне.
Так, все, фізкультуру зробила. Ідемо пити каву. Так, ставлю на вогонь. Це буде друга чашечка кави сьогодні. Десята година. Так, кава вже готова.
Все. Пінки нема, не вмію я. Так. Додаю молочка. Бачите, яке молочко ось хороше. Скільки вершків. Ну, так. Раз, два. Ну, я люблю трош-, трішки більше, як, як Таня. Сідаємо і п'ємо каву. Угу. Два яйця, сир, сир з маслом, бутики малиші. Це я у Тані навчилась. У Тані. Худею мотивірую, хто не знає. У мене взагалі дівчатка нові додавались. Я, мабуть, вам зараз розкажу про себе. Ну, поп'ю каву, а потім розповім трішки. Коротко, що я роблю на своєму, на своєму каналі. Попила каву, зараз швиденько про себе розповім, бо багато людей нових. чотириста вісімдесят чоловік підписалися з нового року. Значить, звати мене Світлана, мені, мені п'ятдесят вісім років. Ось буде на днях п'ятдесят дев'ять. Живу я в Миколаївській області, Вознесенський район, селище міського типу Братське. У нас колись був Братський район. Зараз уже в нас як селище, вже нема у нас району Братського. Це буквально рік назад прийняли таке, що в нас вже не, не район. Ну, то це не, це не по суті. Далі. Я відкрила канал свій ще навесні минулого року, двадцять третього. Це було в травні, здається. В травні місяці я відкрила свій канал. Я спочатку він мене називався, спочатку він мене називався «Інкубація від А до Я». Я розповідала, як ми займаємося інкубацією, що ми робимо, як ми світимо яйця, як ми інкубіруємо, скільки курчат. Ну, сезон закінчився інкубації. Ну, і думаю, ну що я буду далі, буду далі займатися вже собою. Буду худнути, буду займатися своїм здоров'ям. Худнути як худнути, а здоров'я мені саме основне. У мене цукровий діабет другого типу, у мене тромбофлебіт, дві операції. Ось другого вересня мені зробили операцію тромбофлебіт. Це вже друга була на другій нозі. Три роки назад мені зробили на лівій нозі, а в цьому, в минулому році на правій нозі.
От я вирішила займатися собою, тому що бачу, що здоров'я котиться вниз і вниз і вниз. А я знаю, що багато що залежить від харчування в основному. Від нервів, від... і від харчування. От. Знайшла я, давненько я вже спостерігаю за каналом, за Тетяною, худею мотивирую. Вона мені як наставник, я в неї все вчусь, як правильно харчуватись, як рухатись, в які години краще їсти. Вона дуже, дуже мені допомагає. Я дивлюсь кожного дня. Ну, буває так, що не дивлюсь, але в основному дивлюсь. Що вам ще сказати? Ну, це ж, значить, я восьмого травня зважилася. У мене була вага сто шість кілограм шістсот грам. От зараз в мене сьогодні, ну, я не, не рахую сьогодні, вчора я зважилась дев'яносто шість шістсот, рівно десять кілограмів. А сьогодні вагу я вам покажу. Ви мені скажіть, дівчата, вам, може, оце поки, поки я на інтервальному харчуванні показувати кожен день вагу? Мені не важко, я можу показувати. Якщо вам це цікаво, я буду показувати, як у мене на протязі тридцяти днів буде мінятись вага, змінюватись. Може зупиниться, ну це ж таке. Ви мені напишіть, мені показувати кожного дня вагу чи ні? Може, вам це не цікаво. Я зважуюсь кожного дня, показую раз в неділю, в понеділок. Кожного понеділка я показую вагу. От. Ось такі справи. Значить, із другого лютого, це ж, тобто з вчорашнього дня, я хотіла з першого, з першого в мене не вийшло, в зв'язку з, з телефоном, у мене була тут така епопея ціла з телефоном. О, то я із другого лютого зважилась і показую те, що я їм. Кожного дня я на інтервальному харчуванні. Тобто я останнього разу, останній раз буду їсти кожного дня, це місяць, попробую. Е, останній раз буду їсти я о сімнадцятій, а починати їсти буду о дев'ятій. А там як вийде, може й о десятій. Я вранці стараюсь затягти, затягти е, прийом, прийом свій їди, прийом їжі.
Ну так. І буду вам показувати щодня те, що я їм. От і побачимо. А ви потім дивіться і робіть ви висновки. Учора Тетяна, худею мотивірую, розповідала, дуже добре розповіла, коли треба приймати вуглеводи. Вуглеводи треба приймати о другій половині дня. Зайдіть на її канал, подивіться. Бо я так розповісти не вмію, як вона. Я проста людина із середньою, середньою спеціальною освітою. У мене нема вищої освіти, тому я розповісти не вмію так гарно. Зайдіть, подивіться. Значить, о шістнадцятій у нас найбільший викид інсуліну в організм, і тоді спалюються добре вуглеводи. Отак. Так, дванадцята сорок шість виносила прання, запустила прання ще. Боже, як там холодно, це жесть. Вітер, холодіна. Так, зараз буду готувати собі обід. Уже пора готувати. Так, що ж я приготую? У мене є фарш. У мене є гарбуз. Зараз зроблю котлетки із фарш курячий, прання. Так, готую фарш на котлетки. Курячий фарш, це із стегон, тільки без шкірки. І цибулька, дві цибулинки. Гарбуз. Зараз відріжу шматочок і потру. Відрізала, зважила, почистила сто сімдесят грамів. Ось такий фарш з гарбузом. Сіль. Ця сіль оце нова. Я ніяк не можу вгадати. Боюсь багато сипати. Пересолюю. То пересолюю, то не досолюю таке. Ну, зараз начебто вже приловчилась. Так, перчик і яйце. От.
Висівки. Дві ложки. Раз. Дві буде багато. Одної достатньо. Ложку висівок. Вийшов ось такий фарш. Зараз я з нього буду робити котлетки. Вийшли у мене отаких п'ять котлеток. Зараз буду смажити. Сметана п'ятнадцять відсотків жирності. Яготинська. Так, кидаю. Раз, два, три, чотири. Хай буде чотири. Так, отаку чашечку води. Може й багато ціла чашечка. Да, не повну, все. Сіль за смаком. І перчик. Все. Котлетки підсмажились, заливаю заливкою. Ось так. Все. Хай киплять, прокипають. Угадайте, що це в мене? Сок із квашеної капусти. Рос, розсіл, правильно сказати, да? Я його п'ю, він мені дуже подобається. І він дуже корисний. Дуже смачний. Рекомендую, якщо ви не пили такого ще. Так, котлетки вже готові. Все буду виключати. Винесу прання і буду обідати. Що я ще, дівчатка, придумала швиденько. Поки стірку винесу, яблучко запечу у цьому мікроволновці. Я хоч її не люблю. Не люблю я мікроволновку. Ну, я забулась, можна ж було запекти на обід у духовці. Ну, нічого. Поки що. Нічого страшного, не вмру від мікроволновки. Зараз швиденько поставлю на дві хвилинки. Чи на три.
А взагалі в мене там стоїть на два сорок. Все. Пішла, я поставлю у мікрохвильовку, сама винесу стірку. Прання. Капець. Мій обід готовий. Котлетки. Салат сьогодні зробила з капусти. І яблучко в мікроволновці запекла. Так. чотирнадцята година, п'ятнадцять хвилин. Я вже пообідала. Допиваю чаю. Чай у мене з підсолоджувачем. От не люблю я чай просто. Він мені ну зовсім ніякий. Солоденького хочеться. От. Все, смачно пообідала. Так, значить, на рахунок котлет. Вони мені трішки солодкуваті. Треба менше гарбуза. На триста п'ятдесят грамів фаршу курячого треба гарбуза десь сто грамів. А в мене сто сімдесят, це забагато. Ну, нічого. Ну, це ж все пробується. Так, що я зробила до обіду? Я попрала, винесла, приготувала обід, пообідала. А, зробила ж фізичну зарядку. Тепер іду відпочивати. Буду відпочивати годину. А може і трішки більше. Зараз день довший, можна і пізніше. О, що сніжок почав, чи що то, чи то дощ. Моква починається. Ну нічого, у мене є резинові сапоги Сережині. Піду тоді в сапогах. Зараз поки що йду відпочивати. Все, давайте. Так, виходжу. Собаки, де ви? Пішли, а, а сніжок де? Собаки-барабаки. На вулиці холодно, вітер, ну нічого, йдемо. О, пішли, сніжок. О, тьо, давай, пішли. Гайда. Так, все. Іду, на вулиці дуже холодно, вітер такий.
На дворі хоч і холодно, але я добре одяглась. Угадала. Одягла теплий світер, он, бачите, і жилеточку, і теплу куртку. То вічно, як нарядюся, то холодно, то дуже жарко, то холодно. Не вгадаю. А це вже сьогодні одяглась так, як потрібно. І йду із задоволенням. Хоч і холодно, але я йду з задоволенням. Просто душа співає. Зараз вам щось заспіваю. Все. Я на місці, я на старті. Тут, тут і старт, тут і фініш. Все, іду. Сьогодні два. Два круги. Досить. Пішла. Один круг подолано. Іду на наступний. Нічого не можу заспівати, бо сьогодні сильний вітер. Буде здувати і не буде нічого чути. Я не знаю, зараз ще буде що чуть. Так, іду на другий круг. Ось. На старті знову. Показала вам, як я йду. <laughs> Мені так важко. У сапогах, у куртці в такій. Ой. Ну, а легко вдіться, холодно, вітер сильно продуває. Так, пішла. О. А чому в сапогах, бачите, яка болотяка? Ну, я хоч і обходжу, але ж все одно. Все одно болотяка. Так, дівчатка, два круга подолано. Мені порахували, дівчата, що це два кілометри. Фух, теж хорошо. Ну і додому ще кілометр. Ну, з дому й додому. Три кілометри у день. Сьогодні фізичну зарядку робити не буду, бо жарко дуже. Дуже жарко, мокро. Фу. Вийдеш з дому холодно, тут ходиш жарко. Це якийсь капець. Так, іду додому. Прямо йду додому, не зупиняюсь. Все, зустрінемось вдома. Казала, буду йти, не зупиняюсь. Зупинилась. Ну як я пройду мимо? Мимо свого каштану. Так. Фу. Зараз я знімати не буду зарядку. Я собі скачала із Тіктока гарну зарядку. Буду її сьогодні розучувати. Може, потім включу ще раз, як пороблю пару раз і покажу тоді вам. Ось буде так. Давайте.
Все-таки пороблю я свої вправи. Поробила ті, повчила. Буду вчити, потім показувати вам, а свої буду робити. Ось так. Все. А тепер вже йду додому. Ой, вітерець, хорошо. Хорошо. Ой, хочу, дівчата, я дев'яносто кілограм до травня місяця. п'ять кілограм у мене. Ну, вони ж такі тяжкі. Ну, може, подолаю. Надію, що подолаю. Треба трудитись та й все. Все, дівчатка, пішла я. До зустрічі вдома. Так, дівчатка, готую вечерю. Бо в мене залишалося тож дві котлетки. Прийшла мамка, принесла список мені завтра на базар, що купить, бо я ж на базар завтра йду. Та я їй віддала ті дві котлетки, хай їсть. А зараз грибочки треба, ось їх треба, бачите, їх треба вже пожарити, бо ну, вони ж старіють, вони довго не, не, не можна їх зберігати, бо тут солонін потім, ну, потім вони будуть негодні. Так, грибочки почищу, покришу, посмажу, цибульки вкину, яйце розколочу знов, з молоком, мабуть, і сулугуні відріжу шматочок. Отак потру, буду робити і показувати. Дивіться. Так, чищу грибочки. Ой, гриби ж гарні, ну гарні ж такі. Люди вміють вирощувати.
Так, прибігла, зняла стірку. От, поставила, дала собачкам, поставила варить собачкам. О, зараз швиденько приготую вечерю. Навіть не знаю, котра година. Зараз гляну. сімнадцята тридцять одна хвилина. Ужас. Треба с- поспішати, бо до вісімнадцятої години треба поїсти. Ну, я не встигну. Ну, у мене завтра буде е, прийом їжі аж, ой, аж, мабуть, о тринадцятій. Бо я на базарі не їм. Я там п'ю тільки каву. Отак. О. Заливаю грибочки. Так, залила. Залила я цей сумішу, накриваю кришкою і чекаю. сімнадцята. Так, все, сідаю швиденько вечерять, бо вже вісімнадцята година. Все. Потім включусь. Все, я повечеряла, п'ю чай з молоком. Ну так, дівчатка, все. Я вже повечеряла, зараз іду покупаюсь, поставлю вам відео і все. Гарної всім, спокійної всім нічки. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра. Завтра зустрінемось на базарі. Все, до побачення, до зустрічі.